Мені приснилася війна. Руський солдат кидав гранату. Здається, була то зима, в той час, коли повинні спати. Страшенні вибухи ракет. Земля здригалась в Україні. Умилось кров'ю все живе. Коли ще спали. Боже милий, так це не сон. Я в це не вірю. Не вірю в пекло на землі. Хто ж так посмів зламать надію, що завтра буде як завжди, що завтра піду на роботу, пограю з дітками в дворі, зустріну подружку в суботу, чи вип'ю каву на зорі. Хто дав кому таке є право життя відняти, просто вбить? А те дитя маленьке в мами, хто дозвіл дав забрати вмить? Хіба ми винні в чомусь, кате? За що вбиваєш, тіло рвеш? Ми винні в чомусь, чорт проклятий? Ти нашу душу не візьмеш.
Ти нашу волю не взламаєш, ні зіб'єш з Божого шляху. Незламний дух наш тільки піднімаєш, сам згинеш в чорному гріху.
А ми будемо молити Бога, щоб повернулися живі солдати з криком «Перемога!» Зустрінем їх ми навесні.